В цьому році ми згадуємо нашого видатного художника-земляка Петра Оссовського, оскільки саме цього року відзначається сторічний ювілей з дня народження митця та десятиріччя з дня смерті художника. Він пройшов великий та непростий життєвий шлях, який продовжується в його творіннях та у справах, які він залишив нам, своїм землякам. Оссовський Петро Павлович, живописець. Народився вісімнадцятого травня тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року в селі Мала Виска, нині місто Кіровоградської області. Онук славетних українських акторів Дмитра Гайдамаки та Юлії Шостаківської. Відомий як один з засновників суворого стилю в мистецтві. За життя отримав високі професійні звання. Народний художник часів колишнього Радянського Союзу у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, а за роки незалежності України за визначні досягнення у галузі мистецтва, що дістали високу оцінку вітчизняної та міжнародної громадськості, відзначений почесним званням «Заслужений художник України» у дві тисячі дванадцятому році. Мав численні міжнародні, державні, галузеві, громадські та інші нагороди. У пошуках життєвої правди Оссовський завжди звертався до стриманої, умовної, узагальненої форми, жорсткого та лаконічного малюнку, умовного кольору. Для творчості Оссовського характерна робота серіями. Він учасник багатьох міжнародних мистецьких виставок від тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року, зокрема у Фінляндії, Італії, Іспанії, Польщі, Чехії, Словаччині, Болгарії, Німеччині, Україні. Персональні виставки на Батьківщині відбулися у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році у картинній галереї у Кіровограді, у дві тисячі третьому році у Кіровоградському обласному художньому музеї, нині Музеї мистецтв. В останні роки свого життя часто приїздив на Кіровоградщину, ініціював створення картинної галереї «Світ і Вітчизна», який подарував п'ятдесят три картини. Галерею було відкрито у дві тисячі сьомому році в Музеї мистецтв у Кропивницькому. Деякі твори Оссовського зберігаються в Національному музеї Київська картинна галерея, Національному художньому музеї України у місті Київ, Одеському, Харківському художніх музеях, у Центральноукраїнському обласному краєзнавчому музеї, у Музеї мистецтв міста Кропивницький. першого серпня дві тисячі п'ятнадцятого року Петро Павлович пішов з життя.
Його зв'язок з малою батьківщиною ніколи не переривався.
Важливе місце у творчій біографії митця займають події тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Саме того пам'ятного року Петро Оссовський перебував на Кіровоградщині та зустрічався зі своїми земляками, взяв участь у відкритті виставки своїх творів у Кіровоградській картинній галереї, на базі якої було створено наш музей. З того доленосного часу пройшли роки, поки Петро Павлович знову завітав до Степової Лади. На початку двохтисячних років Петро Оссовський подарував до фондів обласного художнього музею декілька робіт та запропонував подарувати своїй батьківщині колекцію робіт. У дві тисячі третьому році Петро Павлович приїхав на Кіровоградщину та взяв участь у відкритті виставки своїх творів в залах нашого музею. З цього часу Петро Оссовський часто приїздив на батьківщину. Також була розпочата тривала робота по відкриттю картинної галереї творів Петра Оссовського, яка у травні дві тисячі сьомого року увінчалась відкриттям відділу обласного художнього музею картинної галереї Петра Оссовського «Світ і вітчизна».
Це була непересічна подія у культурно-мистецькому житті не тільки області, а й усієї держави. У дві тисячі шістнадцятому році в експозиції галереї «Світ і Вітчизна» була презентована анотація до колекції творів, що були представлені на виставці у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році та подаровані художником до фондів Кіровоградської картинної галереї. Текст анотації власноруч написаний самим художником. І хоча датований цей документ тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомим роком, він розповідає про долю картин, що були представлені на тій пам'ятній виставці, і переносить нас в зали картинної галереї, що раніше була розташована в приміщенні Спасо-Преображенського собору. Також в зібранні музею представлені унікальні фотографії з відкриття тієї пам'ятної виставки. На одній з них світлини тридцятирічної давнини Петро Павлович поряд з кіровоградськими художниками. Важливе місце у творчості художника займають полотна автора, які добре знайомі постійним відвідувачам галереї. Це роботи «Моя батьківщина Україна», «Поля Малої Виски» та «Батьківщина». Великий інтерес представляють малюнки, що зображають портрети земляків, жителів Малої Виски, створені художником у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому — шістдесят четвертому роках.
За словами самого художника, основна тема його творчості – земля і люди, які на ній працюють. Усі тридцять п'ять років роботи в мистецтві я залишався вірним одній темі – земля і народ, який живе на ній. Я залишався вірним їй і коли мені доводилося за велінням серця працювати в інших країнах, писав у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році, описуючи візит до Кіровоградщини, Петро Павлович. Саме після повернення з України під впливом вражень були створені ці роботи, а під час чергового візиту у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році Петро Павлович ці твори передав особисто до фондів музею. Головний лейтмотив представлених живописних та графічних творів – це образ Маловисківщини, землі, що подарувала світові видатного художника, а художнику увесь світ, що закарбований у полотнах, які представлені в залах галереї «Світ і Вітчизна». Однією з найвиразніших рис Петра Павловича є гостро розвинене почуття батьківщини у його широкому розумінні, коли це слово пишеться з великої літери. Почуття вітчизни пронизує всю творчість художника, де б не мандрував він, де б не відкривав свої виставки. Зазвичай в експозиції завжди знаходилось місце для творів, що зображали образ України. Одним з провідних творів, присвячений образу батьківщини художника, є триптих «Степова Еллада». Він був створений у дві тисячі сьомому році спеціально для картинної галереї «Світ і Вітчизна». «Степова Еллада» – це небагатослівна робота, на ній зображене поле. Це те поле, яке колись побачив художник під Малою Вискою і образ якого залишився в його пам'яті назавжди. Безмежжя степу – ось перше враження від картини. Будучи вірним собі, художник, як вже було не один раз, вибирає форму триптиха. Знову виразником його думок стають пейзажі. Земля і небо – ось що істинне і вічне. Величезний масштаб, безкрайній простір, скромні кольори, суворий погляд на природу. Приховане світло, воно не яскраве, відсутня соковита зелень, але відчуття життя, спокою, тепла надають полотнам сяйво неба над горизонтом. Степовий шлях – це дорога, яка уходить вдалечінь степів. Коли дивишся на дорогу, то губиться відчуття часу. У поєднанні простоти природи та могутності скіфського кургану сила краси цієї роботи. Колорит стриманий, земля темно-коричневого кольору, справжній чорнозем.
Дуже цікаво Оссовський зобразив небесну височінь. Густі хмари, контрастні кольори і глядача охоплює відчуття якоїсь таємничості, загадковості. Таємниці приховує самотній степовий курган, який колись став місцем останнього спочину наших пращурів. Слід зазначити, що вклад Петра Оссовського як нащадка видатних українських акторів у справу популяризації українського театру є досить значним. У дві тисячі восьмому році Оссовський власним коштом видав книгу свого діда, учня та соратника Марка Кропивницького Дмитра Гайдамаки-Вертепова під назвою «Щоденник терського козака». Примірники видання Оссовський передав в музейні та бібліотечні заклади. Оригінал щоденника Оссовський передав ще у тисяча дев'ятсот вісімдесяті роки до Державного музею театрального, музичного та кіномистецтва України. Митцем був написаний портрет видатної української акторки та театральної діячки Марії Заньковецької, який нині зберігається у відділі музею театрального, музичного та кіномистецтва України в меморіальному будинку музеї Марії Заньковецької у Києві. Даний портрет, що є одним з кращих портретів легендарної актриси, був подарований художником будинку музею в день відкриття експозиції двадцять дев'ятого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Саме співробітники музею Марії Заньковецької звернулися до Петра Оссовського з проханням написати парадний портрет великої актриси, що із задоволенням і зробив наш видатний земляк. Також Петро Оссовський передав фотографії своїх діда та бабусі, славетних діячів української сцени, до відділу Центральноукраїнського обласного краєзнавчого музею, меморіального музею Марка Лукича Кропивницького. В цьому музеї зберігаються і портрети Кропивницького, Гайдамаки, Шостаківської, написані Оссовським.
Художником був створений автопортрет для проєкту «Українці в світі». Наступного дві тисячі дев'ятого року Петро Оссовський взяв участь у відкритті виставки до сімдесятиріччя створення Кіровоградської області в музеї, де був представлений даний автопортрет. У дві тисячі десятому році за участі Оссовського була проведена науково-практична конференція «Картинна галерея Петра Оссовського «Світ і вітчизна» як вагомий туристичний об'єкт України. Творчий доробок Петра Оссовського», присвячена вісімдесятип'ятиріччю з дня народження художника.
Діяльність картинної галереї Петра Оссовського «Світ і Вітчизна» як відділу музею мистецтв є багатогранною та різноплановою. Картинна галерея Петра Оссовського, яка розташована на першому поверсі музею, була і продовжує бути місцем проведення цікавих мистецьких та науково-просвітницьких заходів, майстер-класів, презентацій, творчих зустрічей, відеовіталень, в тому числі і для людей з інвалідністю та на інвалідних візках. З початком повномасштабного вторгнення у лютому дві тисячі двадцять другого року експозиція галереї, зокрема твори Оссовського, разом з іншими музейними предметами державної частини Музейного фонду України були переміщені у безпечне місце. Наразі галерея є місцем експонування багаточисельних виставок та експозицій як професійних митців, так і молодих авторів, художників-аматорів, зовсім юних художників, учнів підготовчих класів дитячої художньої школи імені Олександра Осмьоркіна, різноманітних дитячих гуртків та творчих об'єднань. Однією з родзинок виставково-експозиційної роботи галереї є так звані вернісажі у вікні з презентацією дитячої творчості. За період від початку повномасштабного вторгнення в галереї було відкрито та презентовано велика кількість виставок. Саме галерея стала першим виставковим майданчиком для митців з числа внутрішньо переміщених осіб Анни Невтири з Каховки та Марини Соколовської, Ольги Бас і Василя Муля з Донеччини. Загалом було відкрито п'ятнадцять виставок за участю митців В П О. Також десять виставок юних художників. В галереї постійно проводяться заходи за участі соціально вразливих категорій населення та людей з інвалідністю. Відбуваються і вагомі арт-терапевтичні заходи, майстер-класи з підтримки ментального здоров'я, творчі лабораторії. Лише серед останніх можна згадати проєкт на підтримку дружин та мам полеглих героїв. Це проведення серії майстер-класів та відкриття виставки за підсумками цієї роботи. Проєкт було втілено в межах всеукраїнського арт-реабілітаційного проєкту «Жива. Справжні історії кохання».
Розпросторюються безмежні степи моєї великої батьківщини України. У пам'яті виникає широкий український степ, сповнений пряними запахами духмяних трав і золотих хлібних нив.
Петро Павлович народився у Малій Висці, був лауреатом численних премій та мав звання народного художника С Р С Р. Він став засновником суворого стилю.
Напливає відчуття величезних просторів древньої землі, оповитої билинним ореолом історичних битв і бойовищ різних племен і народів під бездонним склепінням небес, де ширяють степові орли, непорушно застиглі у волі людини на гербах багатьох міст і земель.
Це, мабуть, от той е, патріотизм, про який сьогодні не говорять, але він є. Патріотизм з боку людини до своєї батьківщини, до землі, повага і любов, де він народився, де, де він жив, і йому сьогодні хочеться віддячити своєю майстерністю, своєю творчістю.